Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Житомирі четвертого лютого виховательку дитячого садочка номер п'ятдесят вісім звільнили за неналежну поведінку з дітьми. За день до цього в соціальних мережах з'явилося відео з працівницею дитсадка, на якому вона трусить дітей за капюшон. Житомирянин Роман Довгалюк після цієї події створив електронну петицію про встановлення відеокамер в дошкільних навчальних закладах міста. Про цю ситуацію та інші події тижня детальніше говоритимемо в програмі «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! Відео, на якому працівниця дитячого садочку номер п'ятдесят вісім трусить дітей за капюшон під час прогулянки, з'явилося в соціальних мережах увечері третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступного дня виховательку Зою Ткачук, яка була на відео, звільнили у зв'язку з емоційним вигорянням. Про це Суспільному розповіла Тамара Савчук, завідувачка дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят вісім.
Що спровокувало, напевно, те, що ми всі перебуваємо в стресі. І що я, що кожен із нас, і так само і педагог. Але це ні в якому разі, я наголошую, ні в якому разі не виправдовує поведінку педагога. Це недопустимо взагалі в закладі дошкільної освіти. Вчора мною був виданий наказ, де створена робоча група по розслідуванню даної справи.
Тамара Савчук сказала, що до робочої групи входять психолог, методист та інші працівники закладу. Тетяна Павлюк – практична психологиня дитячого садочку номер п'ятдесят вісім, яка є членом групи щодо розслідування ситуації. Вона розповіла Суспільному, що за шість місяців роботи Зої Ткачук з групою не помічала ознак жорстокого поводження з дітьми та не отримувала скарг від батьків чи дітей з цього приводу.
Я періодично перебуваю в групі, слідкую за і спостерігаю за дітками, за різними емоційними проявами діток. І зі сторони вихователя я не помічала прояви жорстокої поведінки або якихось аморальних вчинків. Так як я включена в групу робочу, так, в мене вже запланована консультація індивідуальна з вихователем. Я, як практичний психолог, буду з'ясовувати можливі причини, які призвели до такої поведінки вихователя.
Анна – мама дворічного хлопчика, який є на відео, оприлюдненому в соціальних мережах. Жінка розповіла, що батьки вихованців групи були здивовані цією ситуацією.
М, До цього м, якби садочком я була задоволена, тому що це один, один з найкращих садочків, навіть найкращий садочок в Житомирі.
Інциденти ми будемо вирішувати м, якби особисто з батьками, адміністрацією садочка. В цілому садочком я задоволена, претензій я не маю.
Марія – мама дворічної Соломії, яка також навчається в групі цієї виховательки. Жінка розповіла, що за весь час перебування дитини в садочку ніколи не чула скарг від доньки.
Дитина по сьогоднішній день, і навіть сьогодні зранку я неї завела, з задоволенням пішла. Якщо чесно, претензій взагалі ніяких не було. Дитина чудово ходить, навіть завжди е, освічується в любові до вихователів. Якщо чесно, цей інцидент – це взагалі шок став для нас всіх, ну і батьків присутніх.
У коментарі Суспільному Зоя Ткачук сказала, що працювала в дитячому садочку впродовж п'яти років.
Такий прикрий інцидент і для мене вчора стався, і для батьків, що я, ну, дійсно шарпнула, шарпала дітей. Я навіть не знаю, як це в мене вийшло, можливо, тому що все якось накопичується і потім в мене не спрацювали тормози. Я батькам принесла свої вибачення.
У департаменті освіти Житомирської міської ради розпочали службове розслідування щодо діяльності адміністрації та працівників дитячого садочку, говорить Валентина Рендарчук, директор департаменту. За його словами, з керівниками інших дошкільних навчальних закладів провели нараду, щоб запобігти таким ситуаціям у майбутньому.
Пані Ткачук, те, що вона порушила грубо взагалі свої функціональні обов'язки, звичайну педагогічну етику і професіоналізм ставлення до наших дітей. Ми почали наше службове розслідування по діяльності керівника закладу дошкільної освіти номер п'ятдесят вісім, відповідно методиста, психолога і взагалі як будується і здійснюється контроль з боку адміністрації над персоналом, який працює в садочку.
Надія Лещик, освітня омбудсменка, підготувала запит до адміністрації дитячого садочку номер п'ятдесят вісім та Житомирського департаменту освіти, щоб з'ясувати обставини цієї ситуації.
Така поведінка працівника закладу освіти, незважаючи на те, хто це, педагогічний працівник чи інший працівник закладу, вона неприпустима. І будь-яке насилля, жорстоке поводження з дітьми, приниження честі і гідності, воно також є неприйнятне. І хочу сказати, що ці методи такого виховання, вони дуже негативно позначаються на дітей, на його, на їхньому психологічному розвитку. Тому я підготувала запит на заклад освіти і на департамент освіти Житомирської міської ради для того, щоб з'ясувати обставини цієї справи і для того, щоб вжити необхідних заходів для реагування. І буду тримати цю ситуацію на контролі.
п'ятого лютого житомирянин Роман Довгалюк створив петицію «Встановлення відеокамер в дошкільних навчальних закладах Житомира». За його словами, зробити це його спонукало відео про виховательку дитсадка номер п'ятдесят вісім.
Ситуація, яка мала місце бути, не може залишитися просто предметом коментування та осуду. Мають бути зміни. І перш за все я пропоную взагалі, щоб це було предметом розгляду і відповідних сесій міської ради, і відповідних структурних підрозділів міської ради. Загальна моя мета, щоб відеофіксація була не випадковою, як в даному випадку в дитячому садку номер п'ятдесят вісім, а щоб це було здійснювалось на постійній основі. Тому, відповідно, я ініціював саме таку петицію. А формат – це вже питання друге.
У приватному дитячому садочку «Тато Фея» встановлені чотири відеокамери для зовнішнього відеонагляду, розповіла Ксенія Лавріна, директорка закладу. За її словами, у майбутньому планують встановити камери для відеоспостереження і всередині будівлі.
Доступу навіть зараз для батьків немає. Це камери безпеки. І при умові, що є якась ситуація, яка сталася, да, або сумніви, або бажання, ми піднімаємо відеозаписи і показуємо батькам. Відеозаписи зберігаються три місяці на хмарі, на сервері. І ну, впродовж трьох місяців, якщо потрібно, ми піднімаємо. У нас навіть були такі ситуації, що, наприклад, поряд були там різні ем, спірні питання у сусідів на дорозі, да, і ми піднімали свій відеонагляд на запит для того, щоб продемонструвати. Тобто цей момент – це про безпеку. Якщо ми говоримо про постійний нагляд батьків за дітьми в садочку, то це про довіру. І я розумію, що ми говоримо про державний і приватний заклад, і мотивація викладачів і вихователів там різна, але все ж таки я вважаю так, що внутрішній відеонагляд – це для адміністрації. І якщо е, є питання, адміністрація на запит батьків має надавати ну, результати відео.
У департаменті освіти Житомирської міської ради прокоментували можливість встановити систему відеоспостереження в дитячих садочках міста.
Ми її підтримуємо, таку петицію. У нас етапно вже зроблено, починаючи з вісімнадцятого року, є внутрішнє спостереження по закладам дошкільної освіти в сіми закладах освіти і зовнішнє відеоспостереження по чотирнадцяти закладам освіти. Ми сьогодні переходимо на інший етап, на інший етап охорони закладів, і це теж безпека. Вона пов'язана саме з відеоспостереженням, тому що якщо охорона закладів наших, охорона закладів була тільки виключно сторожами і виключно в нічний час, то сьогодні ми вийшли на етап по закладам дошкільної освіти, коли ми хочемо забезпечити двадцять чотири години, двадцять чотири охорону таких закладів. А охорона закладів вся, саме пов'язана з відеоспостереженням. Сьогодні обмеженість бюджету в цілому нашої територіальної громади пов'язана з тим, що бюджет, загальний бюджет, міська рада надає допомогу у вигляді закупівлі різного обладнання, яким необхідно для підтримання наших військових. Тому Кожний кошторис має певну свою межу. І е, сьогодні керівник визначає в цьому кошторисі, що у нього є першочерговим. У когось є вже першочерговим, він прийшов до того, що треба встановлювати відеокамери, а у когось ще інше.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!